Вівторок 31-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, глядіть, не відвертайтеся, коли він промовляє, бо коли ті, що зреклися того, хто говорив на землі, не уникнули кари, оскільки більше ми, коли відвернемося від того, хто говорить з неба, від того, якого голос колись був захитав землею, не нині ж обіцяв, кажучи, ще раз я захитаю не лиш землею, але й небо. Благаю вас, брати, прийміть це слово потіхи, бо я коротко написав вам. Знайте, що наш брат Тимотей уже звільнений, і як прибуде скоро, я з ним вас побачу. Вітайте всіх ваших наставників і всіх святих. Вітають вас ті, що в Італії. Благодать хай буде з усіма вами. Амінь. Коментар. Братня любов нехай перебуває. Дорогі мої, іноді здається, що є дуже мало хвиль у нашому житті, коли ми відчуваємо оцю любов. Усі ми шукаємо любові від інших, підтвердження, що ми комусь потрібні, важливі, цінні, варті того, щоб на нас витратити свій час. Але задумаємося, чи достатньо ми цінуємо інших людей? Важко іншим дарувати свій час, своє співчуття, емоції, фізичну допомогу. А саме це є критерієм нашого християнства, бо є виявом любові. Бог є любов, і де є любов, там є Бог. Якщо у наших стосунках є ці проблиски любові, то це проблиски усвідомлення присутності Божої. Це найважливіше, за що маємо змагатися між собою, за взаємну любов, за присутність Божу у нашому житті. Тож даруймо іншим любов, дбаймо і плекаймо її, і сам Господь перебуватиме між нами. Від Марка Святого Євангелія читання.
Одного разу фарисеї, приступивши і спокушаючи, питали Ісуса, чи можна чоловікові відпустити жінку? Він у відповідь сказав їм: а що заповів вам Мойсей? Вони сказали: Мойсей дозволив написати розвідного листа і відпустити. Ісус сказав їм: то через жорстоке серце ваше написав і вам той припис. На початку ж сотворення Бог создав їм чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине батька матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. Тому вони вже не двоє, а одне тіло. Що, отже, Бог з'єднає, людина хай не розлучає. Доміж учні знов його про те спитали. І він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. Коментар. Що отже Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Дорогі мої, знаємо, яка нині найбільша спокуса – спробувати, порівняти, знайти щось краще і досконаліше. І за цим принципом ми будуємо все своє життя. Так шукаємо смачнішу і корисну їжу, так намагаємося знайти перспективнішу і цікавішу роботу. І так самісінько підходимо до підбору чоловіка чи дружини. Спершу дегустуємо, а якщо не засмакувало, шукаємо щось ліпше. Та стосунки, а тим більше сімейні, шлюб не можуть бути чимось, і ще можна і варто експериментувати. Адже це передовсім людське життя. Ми можемо і не замислюватися, як через заміну своїх смаків, вподобань, пошуку зручності для себе можемо зруйнувати чиєсь життя, спопелити когось. Тож, якщо з роботою, їжею, модою можемо проводити різні експерименти, шукаючи себе, свій стиль, своє місце, то з людиною не маємо права такого робити. Адже створення сім'ї – це не похід в супермаркет чи не закупки в час шалених розпродажів.
До цього ми йдемо крок за кроком. І це фінальний етап. Одруження повинен бути дуже виваженим і продуманим. І з усвідомленням житимемо разом аж до смерті, а не до першої кризи стосунків. Дуже гарна приповідка є до того, що циган, коли купив собі замість варення хрону баночку, коли намастив на хліб і почав його їсти, сльози течуть, бо пече. І каже, їжте очі, без ти повилазили, бо бачили, що купували. Так само і ми у шлюбі. Сказавши раз, вибравши раз, вибираю завжди. Але в ті часи, дорогі мої, серед фарисеїв, здається, існували інші погляди на припустимість подружнього розлучення. Йшлося про право чоловіка відпустити або вигнати свою жінку і, відповідно, одружитися на іншій. Одна з шкіл відстоювала більш жорстку позицію, стверджуючи, що для розлучення потрібна досить серйозна причина. Інші ж казали, що причини можуть бути і більш простими, наприклад, коли жінка погано готує їсти, чи ще в якийсь інший спосіб не догоджає своєму чоловікові. От в подібну дискусію і намагаються затягнути також Ісуса. Напевно, хочуть почути Його аргументи, а згодом розкритикувати їх з позиції конкуруючої богословської школи. Ісус, однак, не вдається у хитросплетіння людських аргументів, але звертається безпосередньо до початкового Божого задуму. Бог створив чоловіка і жінку для досконалої, взаємної любові і вірності. Що, отже, Бог з'єднає, людина хай не розлучає. Якщо закон Мойсея і допускає розлучення, то це лише тому, що людина через своє серце, зранене гріхом, виявляється неспроможною сповнювати Божий задум любові. Отже, Ісус стверджує, що подружній зв'язок має бути непорушним.
По-людськи така вимога нам подекуди може здаватися надто категоричною, адже можливі помилки, розчарування, різні складні життєві обставини. Все це, напевно, так. Але сьогоднішнє Євангеліє ясно закликає нас до більш глибокого і відповідального ставлення до таємниці людської та Божої любові. Чи я це розумію і чи я це приймаю? Спробуйте про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. Також, дорогі мої, у першому посланні до Коринтян говориться про тяжкі гріхи, які закривають вхід до Царства Небесного, якщо людина у них не розкається. Чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані розгнуздані, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. 1 Коринтян, 6 глава, 9-10 стишок. А ті, хто розлучився і вступив у новий союз, належать до категорії тих, хто об'єктивно живе в ситуації перелюбу. Людина, яка входить в новий шлюб, опиняється у ситуації публічного і постійного перелюбу, говорить нам Катехизм Католицької церкви, параграф 2384. Катехизм Католицької церкви це підтверджує також і цитатою із отців церкви. Ось що каже святий Василій. Якщо чоловік відділиться від своєї жінки і зійдеться з іншою, він сам стає перелюбником і примушує цю жінку чинити перелюб. Так само і жінка, яка з ним живе, перелюбниця, тому що живе з чоловіком іншою. Висновок тут, дорогі мої, очевидний. Хто перебуває в стані публічного, бо всі про це знають, і постійного перелюбу, перебуває в стані, який суперечить Божому замислу про шлюб. Це категорія людей, які не можуть приступати до святих таїнств, згідно зі словами святого апостола Павла. Хто буде їсти хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде тіла і крові Господні.
Тут не справа в тому, допускати чи не допускати. Сама об'єктивна ситуація є перепоною до цього, а аж ніяк не церковні заборони. Документи церкви тільки підтверджують цю божественну постанову. Для того, щоб розлучені і знову вінчані могли приступати до святого причастя, отримавши попереднє розрішення в таїнстві сповіді, нема жодної необхідності відпущення гріхів і причастя, коли можна уникнути згіршення вірних, можливі в такому випадку, коли пара, навіть знаходячись в врегульованому статусі, який не може змінити, живе в чистоті і перебуває в стані Божої милости.
У Біблії ясно, дорогі мої, сказано про розлучення і повторний шлюб.
Амінь.
У Старому Завіті Мойсей дозволив чоловікові отримувати розлучення за будь-якими обставинами. Пізніше у Новому Завіті, коли Ісуса запитали про розлучення, він відповів, що Мойсей дозволив їм розлучення унаслідок жорстокості їх сердець. Він сказав, що на початку так не було. Чи не читали ви, що той, хто створив на початку, чоловіком і жінкою створив їх? І сказав, заради цього залишить чоловік батька свою, матір свою, і з'єднається з жінкою своєю, будуть обоє одним тілом. Тож вони вже не двоє, але одне тіло. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. Матея 19, 4, 6. В очах Божих шлюб є довічним союзом, який ніколи не повинен порушуватися діями людини. У книзі пророка Малахії Господь каже, що він ненавидить розлучення. Малахії 2,16. Досконала воля Божа полягає в тому, щоб суспільство і майбутнє покоління зберігалися через непорушність шлюбу у воз'єднанні сімей, що розпалися. У крайньому випадку існують лише два приводи для розлучення і повторного шлюбу. Якщо мав місце перелюб, подружня невірність, розлучення може бути отримане, оскільки зрада вже порушила сімейні узи, і розлучення є формальним визначенням факту, що стався. Апостол Павло додав до повчання Ісуса те, що названо по його імені Павловим привілеєм. Згідно з ним, Павло вчив, що невіруючий з подружжя не хоче жити з віруючим, то останній більше не зв'язаний узами шлюбу, але вільний вступити в повторний шлюб.
1 Коринтян 7:15. Дехто розглядає це як конструктивний відхід, коли чоловік наскільки змучив дружину, що вона не в змозі довше цього переносити, або коли дружина настільки змучила чоловіка, що він не може більше залишатися з нею. Якщо так станеться, то ситуація рівносильна залишенню одного з подружжя іншим, і тому розлучення не може відбутися, може бути сепарація. За винятком цих причин, Біблія не вживає жодних інших підстав для розлучення. Не виправдовується розлучення внаслідок несумісності, браку любові чи відмінності у поглядах на кар'єру між подружжям. Очевидно, коли особа, яка не має вказаних у Біблії причин для розлучення, вступає в повторний шлюб, вона коїть перелюб. Христос сказав, хто одружиться з розлученою, вчиняє перелюб. Невже це повна заборона одружуватися з розлученою? Хіба вона тепер усе життя буде самотньою? Так, зі словами Христовими важко сперечатися. Але життя вкрай багатогранне явище. У будь-якому правилі можуть бути свої винятки. Комусь можна одружуватися вдруге, а комусь потрібно залишитися на самоті. Давайте спробуємо розібратися в цьому. Христос, відповідаючи на питання зі шпилькою, чи з усякого приводу можна давати розлучного листа, відповідає, що не з усякого. І взагалі так не було раніше. Двоє були як одна плоть, і мало ще на увазі злиття не тільки тіл, але душ і сердець. І взагалі шлюб – це таємниця єднання, ніби раніше роз'єднаного і поєднаного знову. А питали тому, що хотіли підтвердження у своїх лихих вчинках, розлучаючись з жінкою з будь-якого приводу. За пересолений суп, за грубе слово, за неправильний погляд. Цей список можна продовжувати до нескінченності. І страждала найчастіше від цього жінка. Тому Христос такий суворий в словах. По суті, попереджаючи, що всяке розлучення з побутової причини дає привід до перелюбу. А що робити жінці, кинутій через дрібницю, як не шукати нового чоловіка? До таких саме і відноситься слово. Застерігаючи від поспішних рішень з одного боку і нерозумної поведінки з іншого.
Причина розлучення, за словом Христовим, це перелюб. Дійсно, якщо людина тобі зрадила, це можна порівняти з тим, як розбивається якась тонка посудина. Її вже не склеїти. І якщо це і можливо, то ця посудина буде вже чимось іншим. Втім, і тут є можливість відновлення відносин, якщо чоловік або дружина знайшли в собі сили пробачити. Але якщо все-таки трагедія розлучення трапилася, тоді церква дає людині ще один шанс, з урахуванням того, що вона тепер буде розумніша і навчиться правильно жити. Якщо розлучення відбулося внаслідок саме перелюбу, то краще утриматися від вступу в шлюб із винною стороною. Нехай покаранням таки й стане самотність. Адже ніхто не хоче в тилу в себе мати потенційного зрадника. Однак сердечна сфера вкрай складна. Людина може щиро покаятися, і тоді може бути ще шанс і можливість щастя, якого всі шукають. Отже, слова Христові спрямовані на те, що побутові питання не можуть бути причиною розлучення, а значить, у подружжя є сили вирішити всі проблеми мирним шляхом. Але якщо один з них нестерпний, не хоче змінюватися і розлучення стало неминучим, тоді можливий новий шлюб, у тому числі із розлученою жінкою. Але майте мудрість у виборі, дивіться наперед, набирайтеся терпіння. Якщо людина не стримана і егоїстична, чого в шлюбі бути не повинно, то потрібно змінюватися вже зараз, інакше є ризик залишитися самому на все життя. А все, дорогі мої, відбувається в так званому церковному суді. Нема церковного розводу, є уневажнення церковного шлюбу. Кажу, а як так, дорогі мої? А клали руки на Євангеліє, а ви в сповіді посповідайтеся, а не все скажіть, затаїть гріха. Означає, не все сказав, що мав би сказати. То чи буде такої сповіді? Священник дасть розрішення, ви причаститеся, але чи сповідь буде важною? Звісно, що ні. Так само відбувається зі шлюбом. Щоби відбувся шлюб, повинні бути виконані умови, що священник може дати цього шлюба, чи нема перешкод. І коли ми проводимо співбесіду з молодятами, ми запитуємо, задаємо різні запитання, і одне з них щось затаїть, скаже неправду, а священник не Бог. І такого шлюба дасть, то все одно такий шлюб буде неважний. І тоді звертаємося до церковного суду.
Де, як на прикладі світського суду, є адвокати, є свідки, які під присягою, поклавши руку на Євангеліє, обіцяють казати правду і нічого крім правди, розказати про все, як було. І тут важливо, що саме як відбувався шлюб. Можливо, хтось не хотів цього шлюба. Я багатьом в таких справах допомагав. Вона в п'ятницю сказала мамі, що шлюба не буде. А мама: дитино, ти собі масти голову, жий чи не жий, гості вже поприїжджали на весілля. Шлюб відбудеться, а ти собі потім роби, що хочеш. То чи може бути такий шлюб важний? Дочка не хотіла, а мама вплинула. Чи маєш ти добру і непримушену волю? Питає священник перед тим, як покласти руки на Євангеліє. Не обоє скажуть, що так. Але це була ж неправда. Ось в яких випадках може бути уневажнений шлюб. У мене є записи про цих 13 канонічних перешкод до подружжя. Тому, щоб не жити у гріху, зрозуміло, зразу вам нічого не хочеться. Я завжди рекомендую завчасу звертайтеся до церковного суду, бо пройде час, завжди знайдете когось, а потім обурюємося, бо церква не хоче нас сповідати, причащати. То не церква не хоче, ви самі не хочете лад навести своїм життям, урегулювати свої відносини з Богом. Якщо комусь буде потрібно, звертайтеся, пораджуся. Якраз є спеціалістом у цій справі, як це робиться. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. Першому коментарю ділю благословення, а ви під ним, нажавши відповісти, пишіть, для кого це можна. Особливо там, де пишіть імена чоловіка і жінки, де є проблеми в сім'ї. Спробуємо помолитися разом. Але не просто пишіть мені очі, помоліться. Ви пишете імена, ви, а я долучаюся до молитви. Ви моліться, а я долучуся. Слава Ісусу Христу!